Дивіться, який перчик мама на балконі. Чотири штучки. І огірочок, швидше всього. То кабачки. Відкрий кульочок. Во. Саша! Я те зараз тріс. Дивіться, скільки цибулі. Красота! І чесник. Дивіться. Яка красота у нас. І червоний, і білий, чи то жовтий. Вау! Так, я йду пити підбуль, бавитись контру і кайфувати. Так, я чоловікові зробила чанахи з м'яском, все як має бути.
Каже.
Твій комент.
Смачно дуже, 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 дуже.
Так, ми приїхали в село, я пилісошу машинку, щоб була чистенька, гарненька. Бо там переважно у нас отаке, а тут я вже поприбирала, більш-менш. Потім треба її протерти вологою тряпочкою. І буде бомбіти. Вова там займається своїм озерцем. Бачите, який ужас все робиться. Ото все, демік. Так, попрала все з машини. І зараз вибиваю. Дивіться на кроликів, Демі, пошел вон. Пошел вон. Вон! Вон. Вон! Дивіться, які гарні. Пшов, диви, які зараза мала. Вон! Демі. Він не дає мені сфокусувати ні камеру, нічого. Іди геть, будь ласка. Дивіться, які вони прикольні. Маманя, яка гарна, пухленька, файна. І діточки. Демі, вон. Ти ще ближче не можеш підійти?
Зараза така. От дивіться, проснувся із-за Деймона. Які маленькі пані. Я їх не беру, можу інколи погладити, але таке більше маму глажу. Маленькі ще такі, як крисенятка маленькі, їх боюсь брати. Хто зна, чи їх переламаю, чи ні. Не те, щоб я хотіла це зробити, просто вони такі крихотні, маленькі, їх боюсь брати. Демі, то діти, іди геть. Все, я йду, бо Деймон. Іди вон.
Не мордуватися.
Дивіться, яка маленька яблунька, вже яблучка є красота. А то все, не знаю, була картопля. Диви, наскільки ми вже підняли озеро. Щоб ти бачив. Вже озеро поступає, а там витік.
Ну то от, таке от.
І диви, як вже підняли. Але то ще не кінець, і там вже вода піднімається. Але тут щось куча осів. Не знаю, як воно потім виведе. Але диви вже наскільки підняли. Тут повністю до половини мене, може й більше. Настільки вже й підняли. І трубу ще закопаємо, то все.
От мені по груди я злазу.
По груди? А ну залізь.
Та, бо там трава росте.
Чи не хоче? Якщо не хоче, не заставляю.
Тебе тут я вже зламав.
Не треба тоді, не за...
От от.
А ти потім вилізеш?
О!
А стань туди.
Тут ще менше.
Дивись, ого. Круть.
То є що вже
Все робимо, робимо, робимо.
А там ще більше вкопати.
Понял. Так, ми поприбирали, попилісосили, застелили по-новому, щоб Демі не йорзав, а то все треба забрати геть. І Демік бігає. Ми взяли Вованої мами чуть петрушки і яєчка. У мене вже немає. Я все печу, печу. А тут конструкція. Возять глину. Ми приїхали додому вже. Вова їсть, і ми вдіваємося, їдемо на озеро скупнемося. Ми сьогодні багато всього зробили. Я помила бутилки, набрала воду і ми лишили в селі. Поприбирали машину, там вони глину повозили. Коротше, молодці всі. Я зготувала їсти, я зробила... Я зараз, в принципі, покажу, що я зробила. Такі Демі теж вже вибігався. Лежить. Жара нереальна. Хочу поїхати скупнутись, світла як не було, так і нема, вже шоста вечора. О, мама. Тобі мама дзвоне! У нього ще старий телефон, новим він в хаті тільки користується. Тому таке. Зараз будемо їхати на озеро. Якесь новеньке хочу. Якесь недалеко або далеко, побачимо.
О, дивіться, яка гарна. Ой! Так, а тут продовжується. Вова копає м'ячик. Саня. Бо що ми взяли малому. Так що зараз шоста ранку, чоловік во поїхав. А собі йду. Щас десь шоста ранку, неділя. Зараз буду їхати. Декуди хочу поїхати, отдохнуть. А потім приїду, коли вже чоловік з роботи вернеться, і поїдемо ще кудись. Або гуляти, або ще щось. Не знаю, поки що ми ще не придумали. Я в загальному все наперед переважно думаю, але сьогодні немає можливості. Кози. Я знайшла козів. Приїхала. Озерце, озерце, озерце. Кайф. Там бесідка ще є. Ми виїхали в центр. Думаємо, чи їхати у Львів, чи ні. З одної сторони хочеться, а з другої сторони не хочеться, бо день, коли можна полежати, віддихнути. Та й плюс жарко, але хоча вже хмари такі, знаєте, досить.
Вже нема жари такої.
Ну кому як?
Вже двадцять сім.
Мені все одно жарко дуже.
Заявляємо, що комусь закинути.
Ага.
Він відбувається, каже.
Так, ми приїхали в Сільпо. Поки це роблять вдома.
О, минулий раз, як я був, був по.
Так, ми взяли піцу в Сільпо і ще дещо потім покажу. Нам треба бігом до хати, і ми їдемо.